Вітаю! Мене звати Олена Жаботинська. Я бренд-шеф мережі 23 ресторани. Сьогодні ми приготуємо курячий бульйон з пастою орзо, овочевим кремом, в'яленими томатами та куркою. Для цієї страви нам необхідна курка для бульйону. Але якщо є вже готовий бульйон з фермерської курки, то ми беремо його. Також нам потрібно філе куряче. Одним з ключових інгредієнтів цієї страви є паста орзо, також песто і в'ялені томати. Для овочевого крему нам потрібна цибуля, морква, корінь селери. Отже, готуємо курячий суп, але такий цікавий, який би з'їли ваші діти. Всі ми знаємо, що це задача не з легких. Сьогодні ми готуємо багатокомпонентну страву, яку ви разом з вашими дітьми зможете зібрати по бажанню, по бажанню вашому, по бажанню дитини. Дитина самостійно її збере, заправить, і відповідно мами з татом будуть щасливі, тому що дитина смачно і корисно поїсть. Спочатку нам потрібно зварити пасту. Пасту ми беремо орзо або рісіні, дрібну пасту у вигляді рису, спеціально для того, щоб потім з неї зробити пасочку або придати ту форму, яку нам потрібно. Ви ж можете взяти ту пасту, яку любить ваша дитина: зірочки, кружечки, маленькі звірята тощо. Наступне ми готуємо овочевий крем. Це те, що дітям не подобається, те, що плаває цибуля, морква на поверхні. Ці всі овочі підсмажимо і переб'ємо, і зробимо з них класну, прикольну, цікаву, яскраву масу, яка точно сподобається дітям. Обсмажуємо до готовності філе фермерської курки. Смажені овочі перебиваємо до однорідної маси погружним блендером. Отже, найцікавіший момент – це збирання страви. Це те, що ви мусите робити разом з дитиною у вигляді атракції. Наша приготована паста, злегка заправлена соусом песто. Ми придали їй форму такої пасочки через чашку. Ви можете використати гарнірне кільце, можете взяти дитячі пасочки, щоб взяти форму черепашки, слоника, що завгодно. Тобто це ви даєте робити своїй дитині, щоб їм було цікаво. Додаємо нарізані в'ялені томати. Не всі діти їх люблять, але мій, наприклад, їсть. Овочевий крем викладаємо у вигляді кнелі, щоб було цікавіше. Додаємо паростки соняшника. Це, напевно, єдині паростки, які точно їдять всі діти. І останній, самий важливий інгредієнт – це курячий бульйон. Його ми наливаємо під наглядом батьків суворим. Даємо дитині перемішати і спробувати, що ж в ваших спільних приготуваннях вийшло.